Вітаю вас у Задзеркаллі Таро. І сьогодні ми поговоримо, обговоримо таку насущну тему, нагальну, яка, як ви бачите, звучить як міфи Таро. Нещодавно вона знову всплила, вона завжди спливає, без неї ніяк не можна обійтися, її ніяк не можна оминути, якщо ви вивчаєте систему Таро. І начебто все вже в цій темі сказано, все вже проговорено мільйон разів, але все одно кожного разу питання виникають. І так, я тут, в принципі, виписала основні такі міфи, які зустрічаються, але ви можете, звичайно ж, в коментарях запитувати, і, можливо, в процесі також ще щось вирине у нас на поверхню. А це я просто собі таку нагадувалку зробила, тому що, щоб нічого не пропустити. Тож, перше, це найперше, з чим стикається новачок, коли береться за таро. А, карти – це гріх. Ворожити – це гріх, а судьбу прогадаєш, там ще щось, ну, коротше, всі ми це чули, звісно. І в когось це реально іде в такій зв'язці з конкретним страхом. І з цим, звісно, треба працювати. В тому сенсі, що треба або йти в чистку, або йти в пропрацювання, розбиратися з, швидше за все, ну, частіше за все це пов'язано з релігійним егрегором, з яким треба вирішувати питання. Да? Як ви його будете вирішувати, це вже на ваш розсуд. Я, ну, якби не нав'язую жодного з шляхів, я можу лише розказати на своєму прикладі, прикладі, ну, своїх колег, да, які я знаю. Да? То це просто вихід з цього егрегору. І тоді одразу питання гріха, <laughs> воно не актуальне стає, розумієте? Ну, тобто є такий собі етичний моральний кодекс, він існує, він все одно залишається, але він не нав'язаний жодним релігійним егрегором або якимось, якоюсь іншою структурою. Він народжується зсередини, із ваших власних цінностей. І ви його потім несете. Тому, ну, ну так. Тобто це той варіант, той шлях, який йшла я, наприклад. Якщо є прям конкретні страхи, тобто треба працювати з цими страхами. Ну, тобто, знаєте, це не те, що вам не можна займатися таро, якщо вам страшно. Це не те, що... Ну, є навіть, знаєте, такі забобони і самонакрут такий може відбуватися. Якщо у вас реально є цей страх, то е, от попрацювала з картами, зробила розклад і щось погане сталося. Розумієте? Ну, це такий самонакрут, який ми можемо собі робити через наш тривожний стан. Да, нашу стривоженість і оцей страх, який буде виїдати. Щоб цього уникнути, треба цей страх пропрацювати.
Зрозумійте одну важливу річ. Якщо, от, як зрозуміти, да, моє це чи не моє карти, да, таро. Якби це було не ваше, вас би це ніколи в житті не зацікавило. Розумієте? Якщо вас туди тягне, якщо вас тягне до цих карт, якщо вони манять вас, якщо вам хочеться ними займатися, навіть якщо ви нічого про це не знаєте, але вас туди тягне, то це не може бути не про вас, це не може бути не ваше. Розумієте? От. Тобто тут оця історія спрацьовує, що по вірі вашій вам і буде. Тобто, якщо ви вірите, да, що після смерті потрапите в пекло, що вас покарають, ну, швидше за все, да. А якщо ви вірите, що вас накажуть, що карти – це гріх, ну, да, ви будете самі собі не те, щоб придумувати, ви будете притягувати е, події за вуха, і вам буде здаватися, що реально вас карають за щось. А, ну, от так. Тому моя відповідь на це – чистки і пропрацювання. І розборки, <laughs> розборки, я маю на увазі, прояснення вашої конкретної ситуації з релігійним егрегором, з якого ростуть ноги, або це можуть бути програми нав'язані, з роду вони можуть бути, там, з дитинства, від якихось учителів, від, ну, від якихось авторитетних фігур нав'язані програми, що карти – це гріх, наприклад. Так само от є такий забобон, що не можна ворожити в певні дні. Там, у дні місячних, коли ти вагітна, або там в якісь свята. Ну, по-перше, якщо ви не знаходитесь в релігійному егрегорі, то як до вас взагалі, який стосунок до вас мають релігійні свята, скажіть мені? Жодного. Жодного. Це не означає, що ви не можете їх святкувати. Я, наприклад, дуже сильно люблю оцей весь ореол навколо Різдва. Дуже люблю. Але для мене це перш за все Йоль, для мене це перш за все одне з, один з сабатів колесу року, наприклад. Але знову ж таки, я не прив'язана і до цього. Ну, наприклад, да? А, я не зчіпляю своє життя, не скручую його, не прикручую його до цього колеса року. І тим паче до релігійних або тим паче до якихось соціальних дат. Зрозумійте це. Тобто є, звісно, в кожного є якісь родинні сімейні традиції, і вже тільки вам вирішувати, чи їх дотримуватись, чи ні. Якщо ви залишаєтесь в релігійному егрегорі, то тоді дійсно є сенс не ворожити в певні свята. Є сенс, я поясню чому. Це чисто психологічний момент. Не тому, що карти в цей момент там щось вам не скажуть, чи закриті, чи ще щось. Картам все одно.
А тонкому плану, з якого ви берете інформацію, чи ментальному шару, йому теж все одно. Але ваш настрій і настрой, атмосфера, яку ви собі всередині створюєте, ви програмуєте свою реальність. І оце вже дуже сильно впливає на розклад взагалі. Тому, якщо у вас є певні переконання з цього приводу, ну, наприклад, от у мене в моїй родині, от коли була моя бабуся жива, в неї було прийнято так, що в неділю не шити, не в'язати, там, нічого не робити такого, ну, важкого, складного, там, не різати, не рубати на, на свята і в неділю, наприклад. Це була прям така сімейна історія. І якщо хтось це робив, то частіше за все або порізався, або якусь травму там заподіяв собі, ну, щось та й відбувалося. І воно так на, нашаровувалось, нашаровувалось і підтверджувалось, да? Начебто це правило, тому що в нього вірили. Ну, от так. Отака в нас сильна психологія, отака в нас сильна свідоме наше, підсвідоме і надсвідоме. Це все має дуже велику силу. <clears throat> От, розібралися. Немає жодного, якби, не мають сили над вами ем, різні дати, якщо ви їм цю силу не надаєте. А, от. Але що має сенс і що має силу? А, має силу ваш стан. І от я наголошую на тому, що коли не можна брати карти в руки. Не можна брати карти в руки і не треба їх брати в руки, не треба ворожити тоді, коли ви не маєте на то, на то ресурсу енергетичного, фізичного, емоційного. Коли е, ви там, я не знаю, зловили панічну атаку, е, щойно з неї вийшли і хапатися за карти, зовсім не варіант. Коли у вас загострення якоїсь хвороби, коли у вас, ну, якщо там, наприклад, є якісь е, ментальні порушення або щось, щось типу такого, зараз це дуже поширено, і ви в стадії, наприклад, загострення, ліпше не, ну, поки ви не вийдете в ремісію, ліпше не брати карти. Да? А далі, якщо, ну, якщо ви захворіли, якщо ви погано себе почуваєте, чи то фізично, чи то емоційно, але бувають такі ситуації, знову ж таки, це не всіх стосується, ви повинні це навчитися відчувати індивідуально. У мене були такі ситуації, коли мені було дуже погано фізично, наприклад, емоційно, я була просто в жорсткому мінусі, але карти мене витягали. Ну, тобто, за допомогою карти я знаходила той варіант, яким я можу собі допомогти. Наприклад.
Але в цей момент я, звісно, що я не могла комусь робити розклади. Тобто, як, знаєте, як рятівне коло, звісно, що ви можете використовувати і треба це робити. Да? Перш за все, ми вивчаємо карти для себе, а потім вже для того, щоб працювати з іншими людьми. А так само, як психологію, да? Ми вивчаємо, перш за все, щоб розібратися з собою. Це завжди так. Частіше за все. Тож, ну, такі є просто застереження, тому що все ж таки це все одно енергозатрати, особливо на перших порах, поки ви вивчаєте, ви будете, ну, прям здорово можна втрачати енергію в процесі розкладу, прям вкидуватися можна дуже сильно. Потім ви навчитеся це балансувати. Далі, наступний міф. Карти розкажуть, що буде. От прям точно скажуть, що буде, в який день, в яку годину і так далі, і так далі. Любі мої, ні. По-перше, майбутнє багатоваріативне, воно варіативне, багатоваріантне, є простір варіантів. Нема такого, що є от просто отак от доля, і з неї не звернеш. Ні. Є дійсно певні події, які ми не можемо оминути в своєму житті. Називають їх по-різному, це є, хтось називає кармічні події, кармічні вузли і так далі. Мені ближче поняття кармічне перехрестя, кармічний вузол. Як би ви, якими шляхами ви би не намагалися його оминути, ви все одно там опинитесь, так чи інакше. Але таких прямо точок на нашому шляху дуже мало. От уявіть собі просто от карту якоїсь країни, да? І вам потрібно, або якось, якийсь материк, і вам потрібно потрапити з точки А, наприклад, в точку Б. Ви бачили, скільки там різних шляхів існує? Ви можете літаком полетіти, там, можливо, корабель є, десь ви можете автостопом їхати, десь велосипедом, десь там потягом і так далі. Тобто ви можете різними шляхами, різними способами потрапити в той чи інший пункт призначення. От так само і життєвий шлях. Ми насправді багато чого обираємо. Я знаю, що навколо цієї теми точаться суперечки, я говорю вам просто своє бачення. Ви вже обираєте, приставати на нього чи ні. Ліпше за все взяти його до уваги, гарненько пропустити через себе і відчути своє бачення, да? І відшліфувати своє бачення, своє враження, своє розуміння цієї теми. Отак народжується ваша конкретна істина. Тож карти вам ніколи не скажуть, що точно буде. Що покажуть карти? Карти покажуть найбільш, якщо ми говоримо про віщувальний момент, тобто про передбачення, да? Не про аналіз ситуації. Тобто карти ж ми використовуємо з різними, з різною метою. Ми можемо аналізувати ситуацію в теперішньому, ми можемо а, аналізувати і навіть в регрес дивитися, заглядати в минуле за допомогою таро. Ми можемо прогнозувати майбутнє.
А, так, е, магічити за допомогою таро також можна. І це також роблять. Магія нічим не гірша за інші. А, так, я відволіклася, що я говорила, що карти покажуть найбільш проявлений варіант. Тобто, якщо ми говоримо про віщувальний момент, про передбачення, то вони покажуть найбільш яскраво обмальований, найбільш енергетично забарвлений шлях на даний момент. Якщо ви, якщо людина раптом змінить, прийме якісь різкі рішення, змінить свою поведінку, ну, коротше, якісь різкі рухи почне робити, да, то може, цей шлях може змінитися. Тому, в принципі, можна продивлятися кілька вірогідних шляхів. Такий ще лайфхак вам. От. Тому не, ну, якби не можна стверджувати, по-перше, це для вас в роботі, вам теж така ремарочка буде, ніколи не можна стверджувати от прямо на сто відсотків, що буде все отак. Ви можете надавати певну вірогідність, і це також за допомогою таро можна визначити, з якою вірогідністю ця подія <clears throat> відбудеться в житті кверента. Так, наприклад, карти, да, далі, наступний міф. Карти точно скажуть, яке рішення прийняти. І з такою категорією кверентів ви обов'язково стикнетеся, тому що взагалі таких людей дуже, дуже великий відсоток, недостатньо, ну, скажімо, готових брати відповідальність за своє життя на себе. Це люди, які завжди шукають якусь третю силу, якогось, когось більш сильного чарівника в голубому вертольоті, який прилетить і вирішить всі питання, всі проблеми, або як мінімум скаже їм, що їм робити і куди їм іти. Частіше за все, такі люди якраз і звертаються, ходять на консультації, звертаються за допомогою. Це не завжди так, і не всі ситуації такі, не завжди, але дуже багато таких звернень ви будете бачити. І це нормально, ребята, це нормально. І ви якраз, ми з вами можемо допомогти цим людям реально прийняти рішення. Але карти вам не скажуть, карти не приймуть за вас рішення. Знаєте, з картами це як оцей приклад з монеткою. Якщо ти не знаєш, який варіант обрати, підкинь монетку. І поки вона летітиме, ти дізнаєшся. Чому? Ну, тому що, да, ти або засмутишся, от випаде, наприклад, орел, і ти або зрадієш, або засмутишся. І ти зрозумієш, що насправді ти хотів, щоб випала інша сторона, так?
Як, до речі, це називається? Решка, да? Інша сторона. <laughs> От, так само і з картами. Так само ви можете дивитися варіанти. Наприклад, є конкретний розклад, який я дуже люблю, він називається «Вибір». Ну, він стандартний, класичний, він іде там між двома варіантами, але його можна модифікувати і робити там і три варіанти, і чотири, і п'ять. Наприклад, дуже багато таких розкладів я робила в двадцять другому році, да, коли люди зверталися, обираючи країну, куди їхати, да, місце, місто і так далі. І це прям дуже крутий розклад, і він дійсно дуже допомагає, коли ти розгублений в ситуації і не можеш прийняти рішення, бо ти не бачиш повністю ситуації. Карти, вони покажуть, просто більш ширше розгорнуть тобі ситуацію. Вони знімуть оці шори, і оце тунельне бачення зникне, і в тебе перед очима з'явиться простір варіантів. Ось що робить Таро. Далі, що у нас карти скажуть? Не можна ворожити в якісь дні. Так, це ми вже пройшли. Таролог нав'язує свої програми. Ну, <laughs> це знову до наших тривожних друзів-кверентів, які бояться, що їм страшна тьотя таролог щось там своє розкаже і в чомусь їх переконає. Знаєте, скільки анекдотів таких є, коли там чоловік прибігає до тарологині, до ворожки і кричить, що ти моїй дружині розказала. Я перепрошую, змушена була перерватися, але ми продовжимо. А, і зупинилися ми з вами на тому, що е, є у деяких людей блоки, страхи, що таролог е, нібито може нав'язати якісь свої програми, якісь свої, ну, програми, будемо називати це так. Скинути щось на людину, я не знаю. Ну, програма, <laughs> знаєте, так, науковою мовою це називається програма. А, що я вам з цього приводу хочу сказати? Ніхто на вас не може нічого без вашої згоди скинути. Як вирішується взагалі ця історія? По-перше, вирішується зняттям блоків в езотериці взагалі, на езотеричному шляху, на шляху сили власних ваших блоків. Друге, це ви обираєте того спеціаліста, до якого, як то кажуть, лежить душа. Тобто, як обрати, да, таролога, не треба йти до кожного зустрічного. Дяка, що у нас зараз вибір великий, нарешті, нарешті. Це не одна якась на всю країну, мадам Ленорман, <laughs> наприклад, да? Або Ванга, до якої просто толпи народу, натовп, черга і так далі роками. Зараз дуже багато людей сили попроявлялося, і ви маєте змогу обрати собі таролога, ну, от якби, Максимально підходящого для вас. Я перепрошую, не знаю, чи чути вам спецефекти від дитини, але інакшим чином, на жаль, не зможу записати, тому, <laughs> тому так, перепрошую. От, тому йдіть тільки до людини, якій ви довіряєте, з якою ви сконектилися. Часто буває така ознайомча розмова або ознайомча консультація. Або вона буває в переписці, або вона буває навіть на зідзвоні. Ну, тобто таке може бути. І цей момент якраз дуже хороший для того, щоб ви визначилися, чи ваша це людина, чи ні. Звертайте увагу на ваше тіло, яке буде подавати вам сигнали, чи приємно вам з людиною взагалі в спілкуванні. Тобто, дивіться, якщо ви по соцмережах, частіше за все, да, ми обираємо по соцмережах, або за, ну, якщо за відгуками, це трошки інша історія, але якщо по соцмережах, то дивіться, як людина спілкується з іншими людьми, да, тон спілкування, чи вам підходить, як людина відповідає на коментарі. Ну, тобто все це важливо. Якщо людина з порогу <laughs> посилає матюком, <laughs> ну, якби це теж багато про що говорить. Да? М, Така історія. Тому, ну, от, якщо ви оберете таролога, підійдете до цього грамотно, скажімо так, надасте певну увагу цьому моменту саме вибору таролога, повірте, ви можете обрати собі такого помічника і навіть, можливо, друга, <laughs> да, на довгі-довгі роки, як часто це трапляється. Так, далі. Карти – це діагноз, вирок, і це незмінно, те, що скажуть карти. О, якщо у вас є така установка, дуже швидко прибирайте її. Бо це біда, бо ви таким чином будете програмувати самі себе на негативні сценарії. Тому що що ми запам'ятовуємо з розкладу Таро? Ну, звісно, негативчик, те, що там ложка дьогтю, яка випала. Ми не запам'ятаємо <laughs> всі ті позитиви, які нам таролог буде розказувати, але оту ложку дьогтю ми запам'ятаємо обов'язково. Оту голку в купі сіна ми обов'язково знайдемо. От, і воно ж, звісно, буде збуватися, якщо у вас є така, така установка, що карти – це незмінно. Зрозумійте, знову ж таки, простір варіантів, вони показують найбільш проявлений шлях. Чому шлях, де стається там, наприклад, щось погане, де, наприклад, там вам відмовляють в прийомі на цю роботу, найвірогідніший? Думаємо в цей бік. Чому цей шлях зараз показують мені як найвірогідніший? Які мої патерни, да, активізовані поведінки настільки, що вони проявили оцей шлях?
Карти просто показують ваші програми, ваш, ваші налаштування. Вам просто треба змінити свої налаштування. Зрозумійте це. Тобто карти не винні в тому, що вас не візьмуть на роботу. Але якщо ви подумаєте, це, як то кажуть, попереджений, предупрежден вооружен. Те, що ти попереджений, це означає, що ти можеш це змінити. Карти – це не діагноз. Про розклади на здоров'я, мабуть, варто сказати окремо. Є тарологи, які прям... Ні, ну це прям щось зараз. Перепрошую, щось малий розійшовся. А, так, так от, про розклади на здоров'я. Я знаю, що є тарологи, які прям категорично не беруться робити розклади на здоров'я. А, але, ну, якось я не бачу в цьому нічого поганого. Це така сама тема, така сама сфера, як і всі інші сфери життя. Чом би й ні? Просто, якщо ви робите розклади на здоров'я, будь ласка, обов'язково проговорюйте для людини, тому що люди прийдуть до вас різні. І ви не можете, ну, чи хочете ви нести відповідальність, да, за те, що людина, ну, якби, прийме якісь рішення через те, що ви їй сказали, да, там, з розкладу. Ну, звісно, що ні. Тому, ну, я маю на увазі, що е, ліпше проговорити кожн-, кожному кверенту, який приходить особливо з розкладом про здоров'я, про те, що це не діагноз, обов'язково ліпше порадитися з лікарем. Ну, проговоріться, це начебто всі знають, начебто це всім зрозуміло, але, ну, от я вважаю, що це потрібно проговорювати. Я взагалі на першій такій от консультації, на знайомстві часто проговорюю деякі з цих міфів. Ну, індивідуально, да, дивлюся, які програми у людини, і проговорюю їй ці історії. Це допомагає зняти багато програм, це допомагає багато чого прояснити і уникнути багатьох непорозумінь. Тож, просто те, що карти – це не діагноз, ви не лікар, ви просто можете вказати на е, певну проблематику і е, можете допомогти людині звернути увагу на певну сферу свого життя, е, свого, ну, певну область тіла, да, яка потребує допомоги. Так, далі. Таро може образитися, якщо ви якось не так задасте питання, якщо ви там триста разів не вклонитеся, не зробите якісь ритуали, не підберете певний мішечок. Я іноді так жартую, я іноді говорю, що там, а, там образилася на мене колода чи ще щось. Ребята, це жарт. <laughs> Будь ласка, це жарт. Я прям колись почула цю фразу, вона мене колись дуже сильно так задумала, але зараз я реально, ну, її теж повторюю, що таро – це просто шматочки паперу. Але є але. Тобто так, дійсно, це просто шматочки паперу, да?
картону, на яких зображені сакральні знання, які нам зараз допомагають. Тобто, з одного боку, це просто папір, з іншого боку, це не просто <laughs> папір, розумієте? Тут якби кіт Шрёдінгера, <laughs> така якась історія. А, ну, відносно того, що інструмент, з яким ви працюєте, треба поважати, мені здається, що це знову ж таки не потребує пояснення. Будь-який інструмент, який у вас буде, чи то буде атом, чи то буде якийсь серп, чи то буде вівтар, чи то, ну, будь-який інструмент, з яким ви працюєте, руни, таро, рамка, маятник, що завгодно, це потрібно поважати. Але поважати не в тому сенсі, що ви маєте спілкуватися на ви шепотом, а в тому сенсі, що має бути своя якась манера спілкування, свій, ну, тобто повага в якомусь звичайному сенсі. Своє місце має бути в цього інструменту, ви повинні, ну, нормально з ним обходитися, там, щоб він був в чистоті і так далі. Ну, тобто якісь такі а, умови створити для цього інструменту, щоб він комфортно йому <laughs> було зберігатися, так би сказати. А, я так персоніфікую колоди, я до них, я з ними розмовляю, я до них звертаюся, ну, реально як до помічників, як до фамільярів моїх. Це моя манера спілкування. У вас буде своя. Прощупайте те, що для вас підходяще. Чи для вас підходяще просто, що це просто інструмент, просто папір і так далі, чи для вас підходяще, що це там прямо от ваші помічники, це залежить індивідуально від вашої історії. Немає правильного і неправильного варіанту, просто те, що вам підійде. Ось такі міфи. Відносно того, як обходитися з колодою правильно, як її чистити і так далі, це буде окреме відео. Також буде окреме відео про стан, стан а, таролога, так? Стан в процесі розкладу, який має бути стан, це дуже важливо, ребята. Як задавати питання, як ставити питання, точніше, правильно, як, як це все облаштувати. Це буде в окремому відео, не хочу все в один кошик закидувати. Дуже дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі Таро.